Сьогодні у нас благодійна щедрівка на підтримку Збройних сил України.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми будемо щедрувати, щастя й миру вам бажати.
Щоб ви всі були здорові і не знали горя.
Вишиванкою стелилась, щоби ваша доля.
Щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро, щоб настала перемога по всій Україні.
Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру. Щедрих свят вам і перемоги Україні!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Ми хочем нового Спаса рожденого. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращий, Несе нам щастя. Дай, Боже, нам сили, дай, Боже, нам миру на всю Україну. Дай, Боже, нам сили, дай, Боже, нам миру на всю Україну.
Слава героям-захисникам!
Слава, слава, слава!
Щоб у новому році вам везло на кожнім кроці, щоб лежали на столі паляниці запашні. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. І нехай на нашу славну незалежну Україну прийде перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро вдячні вам, шановні жителі села Кошари, працівники будинку культури, працівники соціального центру, соціальні працівники і всі небайдужі жителі села Кошари. Ми вдячні вам за таке свято і теж щиро віримо в те, що прийдешній рік буде переможним. Миру нам, достатку, а нашим славним воїнам стояти міцно на захисті нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!